Не знаєте, як обрати розмір шлейки для собаки? То зовсім не складно. Потрібно зробити декілька вимірів собаки. Ну що, давайте почнемо. Поставте собаку на рівну поверхню. Можна трошки її підбадьорити. Перший обсяг шиї. Вимірювання проводяться у найширшому її місці, ближче до основи шиї, там, де зазвичай у собаки нашийник. Запам'ятали цю цифру. Далі другий розмір – обсяг грудей. Собаку потрібно поставити на лапи. Теж міряємо у найширшій її частині, ось тут. До отриманих цифр додайте 1-2 см. На зразку анатомічної шлейки ми одразу бачимо ті два обхвати – шия та грудна клітина. За допомогою півзунків можна відрегулювати потрібний вам обсяг. А якщо ваші виміри опинилися між двома розмірами у сітці, обирайте той, що більше. Шлейка не повинна тиснути, стягувати чи сковувати рух тварини. Та наразі це все. Вдалих вам та безпечних прогулянок!